Доброго ранку усім. Сьогодні у мене ранній підйом. Збираємося їхати в Полтаву. На вулиці і приморозок, і туман. Проїхав молоковоз. День почався.
Не можу не показати вам цю красу навколо. Люблю осінь за такі яскраві краєвиди. Якби ще й дорога була відповідна, то взагалі було приємно їхати і насолоджуватися. Тут ми вже їдемо на трасі, то звичайно, що класно рухатися, але доки ми виїжджаємо до траси, взагалі дорога жахлива. Мчимо до в'їзду у місто. Але саме містом ми сьогодні не будемо кататися, тому що лікарня, до якої ми прямуємо, знаходиться на об'їзній. А ось так виглядає територія лікувального закладу приватної клініки. Дуже сподобалося і в приміщенні тематичні виставки, лікар-офтальмолог, різні статуеточки. В самого лікаря, в якого ми були, теж є такі цікавинки у кабінеті, але змоги зняти не було, я посоромилася, чесно кажучи. Приміщення теж дуже цікаве, і я бачу, що і на стінах зображені кульбабки, відцвівші кульбабки, і так само на території. Ну, мабуть, це символ якийсь їхній, не знаю. А зараз ми сидимо з сином в очікуванні прийому лікаря. Власне, після прийому ми з'їздили у магазини, закупилися, також <laughs> не оминули аптеку, а це мчимо додому. По дорозі додому бачу теж красу навколо себе і знімаю її. Дуже гарно, дуже яскраво, сонячно, погода чудова, лише трішки вітряно, а загалом непогано. Хотілося б, звичайно, грибочків назбирати, але, на жаль, їх ще немає. І мені здається, що навряд чи вже й будуть.
Для тих, хто любить дивитися розпаковки, показую, що ми купили сьогодні. Так, рафінована олія. Далі крупа гречана, рисова. Далі майонез, пообіцяла зробити шубу. Так, дітям ось такі йогурти. Точніше, це не йогурти, а сиркові десерти. Так. Наступне це масло, знову ж таки. Далі куряче філе копчене. Далі геркулес пластівці. Далі трішки грибочків, квашена капуста, банани, сир моцарела, <clears throat> трішки огірочків, зелень, кріп, далі зелена цибулька, далі сир вершковий, сметанковий, так, 10% сметана, далі розпушувач, доктор Oetker, класний розпушувач, ну і яблука для дітей. Кульочок порвався, ось іще дві. Ось така у нас розпаковочка на сьогодні. Отже, ще раз показую, що ми купили. Друзі, щойно ви побачили розпаковку товарів із продуктового магазину, але була здійснена ще одна досить таки суттєва покупка. І здогадайтеся, де вона була зроблена? Правильно, в аптеці. На жаль, в малого діагностували гайморит, і ми від завтра починаємо лікування крапельницями. Від сьогодні вже у нас різноманітні ліки, купа різноманітних спреї, таблетки і тому подібне. Але нічого. Головне здоров'я, головне його поправити, щоб воно було нормальне, бо оці постійні муки з нежитем, з виділенням слизу – це просто жах.
Тому бережіться, не хворійте, щоб у вас не було таких загострень, ускладнень, як у нас. Ніколи не лікуйтеся самостійно, звертайтеся до лікарів за кваліфікованою допомогою. Я бажаю вам, перш за все, миру і здоров'я. Це найголовніше в нашому житті. Ще сьогодні хочу поділитися таким лайфхаком. Не знаю, чи ви таке робите, але кріп після придбання я обрізаю і ставляю у водичку. Так він довше зберігається. І в холодильник. Якщо у вас там десь є прохолодне таке приміщення, можете поставити десь у цьому приміщенні. Ні, то кладемо у холодильничок і насолоджуємося свіжою зеленню. А ще нарешті я потрапила до свого майстра манікюру, і відтепер у мене нові нігтики. Стало набагато зручніше, звичайно ж, і зовні краще.
Нарізаю цибулю для маринування. Як я вже говорила, пообіцяла чоловікові зробити салат оселедець під шубою. Любимо тільки ми його удвох, діти ще не зацінили смаку. Скажу одразу, салат вийшов дуже смачний, буряк солодкий, а ви знаєте, за рахунок солодкого буряка і салат смачний виходить. Літо закінчилося, пора зелених салатів теж минула, тому настав час майонезних. Не можу сказати, що ми дуже часто їх їмо, але час від часу готуємо. В попередніх відео показувала майонезний салат олів'є, а зараз інший трішки готую. До речі, в хід пішла консервація. Минулого року огірки та помідори якось ми не дуже їли, а цьогоріч мої хлопці просять. Добре, що в мене є кілька видів огірочків. Це і в кетчупі чилі, і з медом та гірчицею, і ще один салатик моєї подружки. Іринко, ти мене дивишся, тобі привіт. Дякую за смачні огірочки. Салат буду готувати з маринованих рулетиків з оселедцем. Це значно пришвидшить мою роботу. Показую вам готовий результат. Процес збірки салату не вдалося зняти, тому що мій телефон розрядився.
Так, усім добрий вечір. Всі нагодовані мої домашні, а я збираюся з подружкою на прогулянку. Вечори довгі. Ми вирішили ходити для того, щоб не засиджуватися і щоб ноги трошки розминати. Тому збираюся. А всім бажаю чудового вечора.
А це вже ранок наступного дня.
Не можу надивитися, як цікаво відцвітає ця хризантемка. Подивіться, біленька, а потім рожевими стають краєчки цієї хризантемки. Ну і врешті вона повністю тоді в'яне. Але як же це красиво виглядає. І, до речі, квітне вона з липня, тому, мабуть, не дуже такий пишний кущ, в плані, що дуже багато квіточок відійшли. Мабуть, якби я її розсадила вчасно, то це була б суцільна квітка без отаких залишків цвітіння. Тут та ж сама ситуація. Дуже красиво квітне, але багато відцвівших квіточок. І теж, до речі, з липня вона квітує. Але які красивезні.
Дякую вам за увагу і до наступного відео!